Один чоловік став популярним у соціальних мережах завдяки своєму винаходу. Він допоміг повернути загублений гаманець справжньому власнику. Його підхід вразив багатьох своєю дотепністю та ефективністю. Чоловік знайшов гаманець і вирішив повернути його так, щоб уникнути шахрайства. Він написав записку, яку міг зрозуміти лише власник. У записці не було прямого номера телефону. Замість цього номер був замаскований у рівнянні. Власник гаманця мав згадати свій день народження, який був на водійському посвідченні. До цього числа потрібно було додати число нуль три нуль п'ять три два чотири шість вісім. Сума давала номер телефону того, хто знайшов гаманець. Власник мав лише вихідні, щоб забрати гаманець. Якщо він не встигав, гаманець відправляли до поліцейського відділку в понеділок. Ця історія стала популярною на платформі Reddit. Люди були захоплені винахідливістю чоловіка. Він зізнався, що ідею взяв із відео про криптографію на Ютубі. Важливо, що такий метод працює, якщо ніхто інший у районі не має такого ж дня народження. Це малоймовірно. Літо – це час для оновлення вашого житла. Можна зробити будинок комфортнішим і сучаснішим без великих витрат. Ось кілька ідей, як це зробити. Почнімо зі стін. Новий колір повністю змінить атмосферу в кімнаті. Світлі відтінки роблять простір більшим. Яскраві акценти додають характеру. Простий спосіб – фарбування або оновлення шпалер. Освітлення теж важливе. Заміна старих ламп на леді або світлодіодні стрічки додає затишку і стилю. Це також заощаджує електроенергію. Кухню можна оновити без ремонту. Замініть фурнітуру шаф або перефарбуйте їх. Робочі поверхні освіжіть клейкою плівкою. У ванній кімнаті нова душова насадка або свіже дзеркало підвищать комфорт. Старі меблі можна оновити фарбуванням або перетяжкою. Це додасть їм нове життя без витрат. Не забувайте про декор. Картини, рослини, килимки і подушки зроблять інтер'єр затишним. Екстер'єр теж важливий. Фарбування вхідних дверей або оновлення ганку освіжить вигляд будинку. Декоративні горщики з квітами або новий килимок зроблять простір привабливішим. Такі оновлення покращують вигляд і комфорт вашого житла. Вони можуть підвищити його ринкову вартість. Кліщі на присадибних ділянках – це часта проблема весною. Але є способи, щоб їх позбутися. Один з них – залучити природних хижаків, наприклад, сонечка. Вони можуть допомогти у боротьбі з кліщами. Щоб їх привабити, садіть квіти. Чорнобривці, ромашки та деревій забезпечать їх нектаром і пилком. Також важливо тримати ділянку чистою. Кліщі люблять бруд. Приберіть торішнє листя і бур'яни. Уникайте надмірного поливу. Волога сприяє розмноженню кліщів. Інший метод – органічні спреї. Інсектицидне мило, олія німу та садівнича олія знищують кліщів, але дотримуйтесь інструкцій, щоб не нашкодити корисним комахам. Щоб захистити себе від кліщів, використовуйте репеленти, наносьте їх на шкіру і одяг. Також кліщі не люблять запахи часнику, пижма, оцту, нашатирного спирту. Ефірні олії лаванди, чайного дерева, розмарину та герані теж їх відлякують. Ці прості поради допоможуть захистити ділянку від кліщів.
Орендарі часто беруть в оренду сільськогосподарську землю. Вони можуть передавати її в суборенду. В Україні вартість суборенди регулюється законом. Орендар може передати землю в суборенду без зміни цільового призначення, але це можливо лише за згодою орендодавця або якщо це передбачено договором оренди. Для державної та комунальної землі суборендна плата не може бути більшою за орендну. Це вказано в статті восьмій закону України про оренду землі. Виняток – сільськогосподарська земля, орендована акціонерними товариствами, де всі акції належать державі. У податковому кодексі також зазначено, що для державної і комунальної землі суборендна плата не може перевищувати орендну. Але для приватної землі таких обмежень немає. Орендар може встановити вищу суборендну плату. Податкова служба намагається застосувати ці обмеження до всіх видів власності. Це неправомірно. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні скасували мораторій на відключення боржників. Проте вже другого квітня з'явилися новини про можливі відключення світла для тих, хто не платить. Це не новина. Генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко пояснив, що мораторій скасували ще п'ятнадцять місяців тому. Це зробили, щоб уникнути зловживань. Відключення боржників визначаються правилами ринку електроенергії. Постачальник не хоче відключати, бо важливіше отримати оплату за спожиту електроенергію. Відключення відбуваються лише у тих, хто ігнорує повідомлення і не платить борг. Якщо немає грошей, можна укласти графік погашення. Загальний борг перед «Ясно» – майже півтора мільярда гривень. Електроенергію розглядають як товар. Дональд Трамп заявив про можливу зустріч з Кім Чен Іном, лідером Північної Кореї. Він назвав його розумним хлопцем. Під час першої каденції Трамп зустрічався з Кім Чен Іном три рази. Зараз ситуація змінилася. Північна Корея стала союзником Росії у війні проти України. Це може вплинути на майбутні переговори. Генерал Микола МАЛОМУЖ зазначив, що колись обговорювали знищення Північної Кореї ядерними ударами, але це могло призвести до ядерної війни. Тому на Кім Чен Ина потрібно тиснути іншими методами. Та Трамп може використовувати старі підходи, які раніше були дієвими. Але тепер ситуація інша через союз з Росією. Трамп каже, що у нього чудові стосунки з Кім Чен Іном, хоча раніше риторика була жорсткою. Він назвав Північну Корею великою ядерною країною. Якщо Трамп зустрінеться з Кім Чен Іном лише через його розум, це може бути невигідно для нього. Нагадаємо, що Трамп вже зустрічався з лідером Північної Кореї у Сінгапурі та Ханої. Харків знову піддався атаці другого квітня. Російські дрони «Шахеди» завдали чотирнадцять ударів. Міський голова Ігор Терехов повідомив про вибухи. Він закликав містян бути обережними. Поліція просить не публікувати фото та відео, щоб не наражати на небезпеку.
Терехов уточнив, що удари припали на Київський район, але ця інформація ще перевіряється. О десятій годині шість хвилин були зафіксовані нові вибухи. Протягом сорока хвилин місто зазнало чотирнадцять ударів. Раніше того ж дня російський дрон «Молнія» влучив у багатоповерхівку. Постраждали п'ятеро людей. Спеціальний представник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог вважає, що війна в Україні може скоро закінчитися. Він сказав, що для цього Україна та Росія мають домовитися про умови. Келлог зазначив, що президент Дональд Трамп розчарований як Володимиром Зеленським, так і Володимиром Путіним. Трамп хоче досягти тридцятиденного припинення вогню. Келлог вірить, що це зробить відновлення війни складним. Він наголосив, що потрібен договір з чіткими вимогами. Україна та Росія повинні знайти компроміс. Ніхто не отримає всього, чого хоче. Потрібні поступки для досягнення рішення. другого квітня ввечері російські війська знову атакували Україну ударними безпілотниками. Місто Дніпро опинилося під ударом, де пролунав вибух. Повітряну тривогу у Дніпропетровській області оголосили о двадцять другій годині. Повітряні сили України попередили про загрозу безпілотників. О двадцять другій годині тридцять хвилин з'явилася загроза для самого Дніпра. Вибух у місті стався приблизно о двадцять другій годині тридцять три хвилини. Через кілька хвилин вибухи почули жителі Павлограда. Про наслідки атаки місцева влада поки не повідомляє. Також другого квітня безпілотники атакували Харків. За словами мера Ігоря Терехова, за сорок хвилин місто зазнало чотирнадцять ударів. другого квітня вдалося повернути одинадцять дітей з окупованих територій та з Росії. Серед них є діти з важкими історіями. Один хлопчик став сиротою, бо його маму вбили росіяни. Два брати десяти і дванадцяти років втратили батька через його проукраїнську позицію. Їхня мати вирішила покинути окуповану територію разом з ними. Також повернули дворічну дитину з вагітною матір'ю. Жінка відмовилася отримувати російські документи, що ускладнило їх виїзд. На підконтрольній Україні території вона народила ще одну дитину. Омбудсмен розповів, що окупанти залякували цю родину і відмовляли в медичній допомозі. В Україні жінка нарешті отримала допомогу лікарів і народила дівчинку. Серед повернених дітей є одинадцятирічний хлопчик, чий батько був у російському полоні. Хлопчик і його мама жили на окупованій території. Вони намагалися бути обережними. Після звільнення батька родина звернулася до офісу омбудсмена. Тепер вони на підконтрольній території України і скоро возз'єднаються. Вік дітей, яких повернули, від двох до сімнадцяти років.